Вітаю глядачів каналу Телебачення Акцент. До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Дивіться сьогодні в випуску про такі події. Як шосткинські депутати розглядали проєкт комп'ютеризованої системи «Рада» для поіменного голосування. Відбулась гучна презентація CD-диску та брошури, присвяченої меморіально-освітньому комплексу «Родинна пам'ять». Які розваги чекатимуть на школярів під час весняних канікул. На засіданні депутатських комісій народні обранці розглядали питання, пов'язані з фінансуванням перевезень пільгових категорій громадян. У зв'язку зі збільшенням рейсів Шосткинським АТП у весняно-літній період гостро постало питання щодо збільшення суми, яка виділяється із місцевого бюджету на компенсацію витрат перевізникам. Запропонований управлінням праці та соціального захисту населення новий кошторис викликав чимало запитань у представників депутатського корпусу. Також на засіданні народними обранцями було представлено проєкт комп'ютеризованої системи «Рада» для поіменного голосування. Подробиці засідання депутатських комісій дивіться в сюжеті Марини Шумейко.
Засідання депутатської комісії народні обранці розпочали зі знайомства з проектом електронної системи «Рада» для поіменного голосування. Тестову систему презентував викладач Шосткинського інституту СумДУ Олександр Андрусенко.
Три простые кнопки «За», «против». Экран работает, устройство работает по сети с главным компьютером, который расположен у секретаря в помещении. Секретарь ведет сессию, отправляет информацию на приборы на голосование. Депутаты, соответственно, видят текст, за что они голосуют. Во время голосования, если кнопка была нажата, можно все это несколько раз нажимать. После голосования результат остается. То есть ошибочное нажатие, в принципе, исключается.
Концепція пристрою повністю виключає зловживання. Віддати свій голос за той або інший проєкт рішення місцеві депутати зможуть тільки скориставшись іменною карткою для голосування, наголосив пан Олександр.
Есть карта. На карте будет печать, карта будет именная, у депутат карту будет носить с собой. Будет вторая карта, дубль. Она будет находиться у секретаря. В случае утери карты, та карта с базы удаляется, а вторая карта, соответственно, выдается новая депутату. Система проверяет наличие карты. Здесь, наверное, плохо будет видно. Я достаю карту, пишет помилка доступа, вставьте карту. То есть, чтобы не было ситуации, когда с одного устройства мы переставляем карту на вторую, это все учтено. Соответственно, если есть карта, человек к голосованию допускается.
Функціональні можливості системи дозволяють зафіксувати всі процеси, які відбуватимуться протягом сесійного засідання.
Сколько раз голосовалось, переголосование, то есть все вещи, которые мы изучали и Верховную Раду, их систему, и известные аналоги, то есть взяли все от них. Система будет позволять печатать отчеты, в принципе, абсолютно все. То есть от голосования подробного, Именное, любые типы голосования, позволяет добавлять вопрос прямо во время голосования.
В процесі презентації у депутатів міськради виникли питання до Олександра Андрусенка, пов'язані з безпекою представленого проєкту.
Прецедентов проверок, тестирования на данный момент известных нам нет. Сертификацию устройства может пройти как обычный электронный прилад. Устройство закрытое, имеет свои уникальные алгоритмы шифрования. В принципе, безопасность и подключение к нему извне невозможно.
Враховуючи, що презентована система електронного голосування ще доволі сира, народні обранці вирішили поки що відправити її на вдосконалення. Серед нагальних питань, які розглядались на депутатській комісії, це відшкодування витрати з місцевого бюджету на пільгове перевезення Шосткинському автотранспортному підприємству. У весняно-літній період АТП здійснює значно більшу кількість автобусних рейсів, в тому числі у напрямку садових масивів. Збільшити кошторис на відшкодування витрат перевізнику з 420 тисяч гривень до 820 тисяч гривень запропонувала депутатам міськради Зінаїда Скиба, заступник начальника управління праці та соціального захисту населення.
Мы просчитали на 5 месяцев с мая по сентябрь 450 тысяч, на апрель 70 тысяч и 3 месяца октябрь-декабрь 105 тысяч.
Враховуючи фінансові потреби місцевого перевізника на рік, які за підрахунками складають майже 2 мільйони гривень, збільшити суму відшкодувань за пільгові рейси вважає за потрібне також Ольга Шабельникова, депутат міськради від об'єднання «Самопоміч».
В этом году они хотят хотя бы 820, то есть меньше, чем в два раза.
Хотя бы
Натомість голова депутатської комісії Віктор Мозолевський запропонував управлінню праці та соціального захисту населення зробити більш детальний помісячний звіт щодо фінансування пільгових рейсів на місцевих маршрутах.
Дайте нам помесячный расклад. Они считают и насчитывают там.
Доцільність збільшення кошторису на відшкодування витрат автотранспортному підприємству із місцевого бюджету, що на безоплатній основі здійснює автобусні рейси для пільгових категорій населення по місту і за межі міста, вирішуватиметься депутатами міської ради на найближчому сесійному засіданні.
12 квітня відбувся завершальний етап створення меморіально-освітнього комплексу «Родинна пам'ять». Презентація CD-диску та брошур, які містять усю інформацію, зібрану в меморіальному комплексі, і стало підсумком проробленої величезної роботи. Ці методичні матеріали потраплять до освітніх закладів міста та району. Вони на прикладі окремих людських доль мають допомогти підростаючому поколінню зрозуміти усю трагедію Другої світової. Детальніше про подію дізнайтесь із наступного сюжету. 30 років назад на одному з порохових заводів Німеччини віднайшлись архівні записи щодо остарбайтерів, які на ньому працювали. В ході дослідження виявилось, що з 6400 чоловік-працівників 400 мешканці Шостки та Шосткинського району. Олександра Плодиста, шосткинський краєзнавець, розповідає, що лише у 1986 році розшукані колишні остарбайтери змогли поділитись болем від пережитого. А ідея щодо створення меморіально-освітнього комплексу виникла у 2007 році.
Начиная с 2006 года Шосткинские школьники сотрудничают с документационным центром порохового завода города Либенау, который возглавляет Мартин Гузен. В 2007 году он приезжал сюда к нам в Шостку с немецкими школьниками. В прошлом году школьники, учащиеся гимназии, ездили в город Либенау. Благодаря этому сотрудничеству была издана вот такая книжка, которая называется «Депортация в Либенау», и был создан вот такой прекрасный музей.
Дізнавшись про цей проєкт, нащадок остарбайтерів Володимир Антощенко відразу зголосився надати усю інформацію про своїх родичів. Тепер фото членів його сім'ї знаходяться у меморіально-освітньому комплексі «Родинна пам'ять» серед біографій інших постраждалих від фашистів.
Отец тут мой был артиллеристом, воевал на границе и попал в плен, и вместе с Карбышевым там они были в Маутхаузене. Видел, как Карбышева там водой обливали там. Потом освободили его. Немцы пришел. Тетя была в Германии, в сельском хозяйстве работала. Там тоже там до конца войны под Берлином была.
Міжнародний фонд взаєморозуміння і толерантність став партнером у створенні проєкту «Родинна пам'ять». Ігор Лушніков, директор цього фонду, підкреслив, підростаюче покоління повинно обов'язково збиратись тут, аби вивчати історію рідного краю. І щоб полегшити процес навчання, були створені CD-диск та брошура. Їх презентація і стала завершальним етапом у створенні родинної пам'яті.
Під час офіційної історії, глобальної історії, ми говорили, так, ми спочатку Радянський Союз, так, ми стали переможцями. Нацизму, фашизму ми перемогли. А за рахунок чого? Як це відбувалося, як відбилося це на конкретній долі конкретної людини? Ось це важливо. Ми планували і плануємо, я маю на увазі нашу організацію, привозити сюди школярів з Німеччини, які також вивчають історію Другої світової війни, вивчають її уроки, наслідки, щоб, не дай Боже, не відбулося в Європі цього жахіття, яке було в Другій світовій війні там.
Тетяна Пастушенко, старший науковий співробітник Інституту історії Академії наук та член робочої групи по створенню музею, розповідає, розроблені матеріали містять чимало відомостей про Шостку часів Другої світової. Серед них звіт німців, що проводили розстріли на Шосткинщині. Він не увійшов в експозицію самого меморіального комплексу, адже був надісланий з Німеччини вже після його відкриття.
Тут представлені матеріали ті, хто народилися в Шостці або працювали в Шостці і з сіл району. В багатьох сіл, найбільше з Ображіївки, Зивота, Собічева, Чапліївка, Клишки. Без підтримки і такої допомоги ентузіастів, як Олександра Іллінічна Плодиста, як співробітники краєзнавчого музею, без підтримки мера Шостки Миколи Петровича Ноги цього б всього не було.
Міський голова Микола Нога висловив слова вдячності тим людям, які зробили внесок у створення та розвиток меморіального комплексу «Родинна пам'ять». Микола Петрович зазначив, Створена матеріальна база повинна працювати на перспективу.
Ми повинні створювати дружні відносини з містом Лібенау і з другими містами Європи. Ми повинні налагоджувати відносини з тим, щоб війни в нашому суспільстві більше не було. Наші дітки один раз їздили делегацію в Лібенау, готується нова делегація, але ми хочемо, щоб вони приїхали до нас, подивились на нас, що ми теж нормальні люди. Ми теж люди, які шануємо свою батьківщину. Ми теж люди, які хочемо жити у мирі. Ми не повинні створювати конфлікти, ми повинні навчитись конфлікти ліквідовувати мирним шляхом.
Експозиція музею продовжує поповнюватись. Свій внесок сюди вже зробила шосткінська молодь. Учасники дорадчої ради при міському голові самостійно віднайшли остарбайтерів, біографії яких ще не представлені в освітньому комплексі. Весь зібраний матеріал діти передали до музею. В кінці презентації брошури та диски були роздані вчителям та викладачам освітніх закладів Шостки та Шосткинського району. З 11 квітня усі школярі міста відпочивають на весняних канікулах. Аби малеча провела цей час весело та з користю, Центр естетичного виховання підготував для них безліч розважальних заходів. Тут і показ кінофільмів, і участь у конкурсах та запальні дискотеки з чернігівськими діджеями. Детальніше про змістовне дозвілля дізнавалась Дар'я Бубенець.
Довгоочікувані канікули розпочались в учбових закладах нашого міста, які будуть тривати до 17 квітня. Володимир Кисельов, директор Центру естетичного виховання, розповідає про заходи, заплановані на цей тиждень.
У нас очень много мероприятий на каникулах проходит для выхованцев, которые занимаются в наших коллективах, а также для школьников города. Впервые мы проводим кинотеатральный фестиваль. Это где не только кино, это уже традиционно, но и кроме кино будет показано три спектакля нашего театра «Зеркало». Проводим мы игру квест «Здоровое життя. Шлях майбуття» для наших выхованцев. Для наших выхованцев организовано несколько экскурсий в Батурин, во Львов.
Діти приймають участь в міському конкурсі «Писанковий розмай», виставці робіт декоративно-ужиткового мистецтва, «Великодні обереги». Всі бажаючі, які відвідують гуртки Центру естетичного виховання, можуть потанцювати та відпочити на дискотеці, на яку спеціально приїдуть діджеї з міста Чернігова.
Также для детей будет проведена, для наших детей отдельно будет проведена большая дискотека с приезжими диджеями, что мы делаем тоже впервые.
Для вихованців театру «Дзеркало» буде проводитись ігрова програма. Маленькі актори заслуговують на такий сюрприз, говорить Володимир Петрович.
Специально для выхованцев театру «Зеркало», как победителей, Одесского конкурса, кстати, наш театр в этом году впервые привез гран-при, поэтому для них как бы немножко особое и внимание.
Пан Володимир запрошує всіх охочих на звітні концерти гуртків «Сюрприз» та «Джерельце». Крім того, в цьому місяці будуть проводитись ряд заходів і для дорослих.
Приезжие театры, это киевские театры, где Писанка и Горянский женихи. Это концерт артистов, который посвящен героям Майдана, тоже будет безкоштовно идти. Это сольный концерт «Кривошапка». И закончится наш месяц концертом гурту «Авиатор». Месяц очень насыщенный. Мы рады видеть в нашем зале не только наших детей, всех детей города.
В цьому році стіни Центру естетичного виховання покидає 41 випускник. Директор закладу має надію, що діти будуть пам'ятати роки навчання та, скориставшись нагодою, запрошує на звітний концерт всіх бажаючих.
21 мая мы можем пригласить всех жителей города на наш отчетный концерт, который состоится в центре «Зирка» по адресу Карла Маркса, 38.
Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Не перемикайтесь, бо по закінченні новин на вас чекають народний та синоптичний прогнози, а також програма «Кримінальна хроніка». Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайтах Шосткинської міської ради, Шостка Ньюз та мережі Фейсбук. До наступних зустрічей. Бувайте! 14 квітня відзначається День пам'яті Марії Єгипетської. У народі святу називали Марія Запали сніг, Марія Заграй ярки. Щоб дізнатись про літо, спостерігали за нічним небом. Якщо ніч ясна і тече тепла вода, то літо буде тепле і сухе. У цей час розпускається бузок, вилізають лісові мурашки. Протягом усього дня у Шостці буде триматись хмарна погода. Вдень очікується дощ із грозою, але до приходу вечора він повинен скінчитись. Температура повітря вдень плюс 17, вночі 9 градусів тепла. Вітер західний до 4 метрів на секунду.